Раїса Олександрівна звернулась до телебачення громади з подякою працівницям банку. 87-річна жінка не могла оформити заявку на 1000 гривень від держави. Жінка розповіла, що в неї кнопковий телефон, в якому немає Дії. Для отримання допомоги за програмою «Зимова єПідтримка» пані Раїса звернулась до банку, в якому вона є клієнткою. Їй відмовили та відправили до інших фінансових установ. Там їй теж не допомогли. Жінка витратила багато часу та сил, врешті потрапила до лікарні.
Я вышла, прямо плачу. Идет соседка моя эта. Ну, мы рядом, ну, здрасте, до свидания, все. <clears throat> Она: «Что вы тут делаете?» Я вот прям плачу. Она мне говорит: «Идем». Я зашла, вы знаете, ну, совсем другая страна, совсем другие люди. «Бабушка, заходите, садитесь, что у вас?» Я говорю: «Да вот не получаю». «Давайте сюда», взяла мой телефон этот. Раз, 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 написала все бумажки какие-то, написала, мне то написала. Зарегистрировала, говорит: «Придете через 10 дней». Я глазам своим не поверила. Я говорю: «Правда?» Она говорит: «Я вам пришлю смс-ку». Через 8 дней она мне звонит: «Приходите, пришло уже ваша эта тысяча, куда вам ее надо?» Я пришла туда, «Куда вы хотите?» Я уже за отопление. Она сразу перечислила, сразу перечислила, и сразу уже пришел ответ, что отопление уже деньги получить. Управляющий, то это замечательный человек, потому что у него такой коллектив. И зовут эту девочку Света. За ней молюсь, ложусь спать и молюсь, чтобы она жива, здорова, и семья ее была здорова. Хай ей Бог да помогает во всем. Спасибо тебе, моя дорогая.
Пані Наталія розповідає, що в їх будинку живе багато літніх людей. Вони не мають змоги користуватися гаджетами. Її літня сусідка була дуже розчулена та побажала публічно подякувати.
Она мне: «Давай пойдем на теле. Я хочу отблагодарить девочек, я хочу отблагодарить». Ну, идем, вот я ее привела. Но это хорошее дело, нехай. И управляющий там очень хороший такой, добрый очень такой парень, и девочки.
Ми зустрілися з представником банку, в якому жінці допомогли з оформленням виплати. Коментувати на камеру банку поки що не можуть. Заявки на виплати приймаються до кінця лютого 2025 року. Людина має право отримати державну допомогу через застосунок «Дія», Укрпошту пенсіонерам віком старше 60 років за попередньою заявою та в банках-партнерах.